У Полтаві пройшов мітинг у рамках загальнонаціональної акції протесту парламентської опозиції «Вставай, Україно». Лідери та депутати політичних партій «Батьківщина», «Удар» та «Свобода» прибули до обласного центру вранці з Харкова. І, як і у Харкові, місцева влада зустріла їх не надто гостинно. Площу біля театру імені Гоголя, де мав відбутися мітинг, огородили автобусами.
Ми задокументували те, що це активісти Партії регіонів, які незаконно користаються коштами місцевої громади і борються з опозицією за рахунок грошей, які українці повинні отримувати на медикаменти, на громадський транспорт, на ремонт доріг. Вони ці кошти використовують на те, щоб не допустити опозицію до мітингів.
Представники опозиції припускають, усі ці перешкоди створюють за вказівками влади, адже діяльність об'єднаної опозиції спрямована саме на протидію теперішньому уряду, а також, як висловлюються самі лідери опозиційного руху, створення революційної обстановки в Україні.
Ми вже навіть подали і зареєстрували в парламенті більше 30 законопроєктів, які стосуються практично усіх сфер життєдіяльності української держави. Ну але ви розумієте, що в Україні твориться. Насправді в Україні реально узурпація влади одним кримінальним олігархічним кланом. І коли ми відчули, що в парламенті парламентських методів боротьби є недостатньо, звісно, що ми почали апелювати до тих, хто за нас голосував.
Полтавська акція почалася багатотисячною народною ходою від пам'ятника Тарасу Шевченку до театральної площі. Вже там відбувся мітинг, під час якого лідери політичних сил закликали полтавців приєднатися до боротьби за майбутнє держави. На думку опозиції, позбавити чиновників немислимих пільг і зупинити корупцію можна лише спільно з громадою.
Ми приїхали не просто так виступити. Ми лишаємо після себе обов'язково комітети і ті об'єднання громадян, які постануть і будуть протидіяти корупції і в Полтавській області в тому числі.
Наразі подібні акції протесту проходять по всій країні. За словами опозиціонерів, днями українці мітингували навіть у столиці Чехії Празі. На їх думку, діяти треба саме зараз. Теперішня опозиція чи не найсильніша за історію незалежної України. Торік за три партії «Батьківщину», «Удар» та «Свободу» разом проголосувало 10 мільйонів виборців. Акція «Вставай, Україно» завершиться 18 травня масштабним маршем у Києві.